двадцять шість тисяч євро, друзі, в Україні такий от красень може бути. десять вісімдесят п'ять, жатка чотири вісім, е, коси для ріпаку. Зараз е, буду показувати вам огляд, кому цікаво, дивіться. Я його вже повністю всього оглянув, цього комбайна, перевірив, їздив і так далі. Що я вам скажу? Комбайн весь в оригіналі. Є тут пару моментів, які треба поправити, не без цього, вони є везде, на будь-якому комбайні. І ми можемо це зробити е, в нас на базі, в Ковелі, е, за дополнительну плату, тому що це ціна двадцять шість в такому стані, як він є. Якщо ви хочете, щоб ми там зробили його, е, моменти якісь поправили, ремішки поміняли, елеватор зробили і так далі, то просто доплатите за це гроші. Скільки там вийде, стільки доплатите. Я так думаю, на моє око, щоб це все зробити, тут всі ремішки, подшипники перебрати, е, якісь там масла, фільтра, це десь стане три тисячі євро. Ну, прям, е, якщо нормально робити, якщо ставити ремні е, гейтсовські, якісь там хороші, по сам ремінь стоїть, мабуть, десь чотириста-п'ятсот євро ремінь стоїть хороший, зубчатий, е, варіаторний, ходовий або там на барабан, а їх тут треба поміняти, да? Тут отакі якісь там моментики є. В общем, я в огляді показав це все. Але комбайн, двигун технічно працює без питань, двигун гарно працює, коробка гарно працює. Е, так що, ну, такі от справи. Кому цікаво, набирайте номер телефону тут під відео, обсудимо з вами все, і ви за хороший бюджет візьмете потужного комбайна, тому що, ну, це хороший бюджет, бо я там трьохметрові жатки за такі гроші продаємо. Трьохметрові жатки. І там трьохклавішні, чотирьохклавішні комбайни, а це шестиклавішний комбайн. Зараз покажу вам ще жатку від його. Зразу вже покажу жатку, щоб ви побачили.